Ще у березні полтавців запитали, що вони хочуть змінити на краще у своєму місті. І ось 25 квітня відкрита громадська платформа «Нова Полтава» зібрала усіх бажаючих на масштабній толоці. Практично у кожному дворі закипіла робота. За 2 тижні полтавці-активісти зібралися у будинку культури залізничників згадати, як це було.
Было нелегко, было трудно, но участвовали все, от малого до старого. Приходили и дети с других школ, и студенты приходили, помогали нам. И те люди, которые не могли, допустим, физически участвовать, покупали саженцы одни, цветы покупали, кто покупал краску.
Полтава буквально пробудилася. Навести лад у рідних дворах взялися більше 21 тисячі полтавців.
У мене 80% пенсіонерів, які всі повиходили.
Всі чотири гуртожитки з радістю прийняли участь у новій толоці. Ми отримали фарбу, отримали вапно, побілили фасади, побілили бордюри, дерева, розкопали клумби, посадили квіти.
Працювали у нас всі, і малі, і старі, а інваліди варили галушки і вареники.
Упродовж 2 тижнів експертна група «Нової Полтави» ретельно вивчала всі толоки, переглядали фото, обговорювали результати, радились. Подякувати полтавцям за їх активність вирішили сертифікатами для переможців у номінаціях. Робота людей настільки вразила організаторів, що до запланованих 10 номінацій додали ще пару.
Ми передивилися 13 тисяч фотографій і були вражені масштабами того, як змінилося місто, можна сказати, через зміни в цих дворах. І нам було надзвичайно важко. Я об'їжджав багато толок, було відчувалося емоційне єднання людей. Це найбільше досягнення, найбільша перемога і найголовніший приз.
Головне, що отримали усі ці двори – досвід об'єднання.
Вдячні за ініціативу, за те, що нас розбудили. Ну, саме головне, за те, що нас об'єднали. Деякі мешканці нашого будинку за 20 років вперше познайомилися з друг другом. Тобто це дуже великолепно, цікаво.
Переможці у різних номінаціях зізнаються, нова толока нагадала їм багато істин.
Потрібно відвикати, що хтось нам щось повинен. Коли ми почнемо розуміти те, що ми можемо зробити, те, що ми вміємо зробити і зможемо зробити з себе, тоді буде, скажімо, результат.
Наш будинок розпочинається не від дверей нашої квартири, а отам від міст, де від таблички «Місто Полтава».
Ми перемогли байдужість. Це найголовніше, і це те, що нас завжди тягнуло донизу. Але завдяки ініціативі Нової Полтави і взагалі всім небайдужим і натхненним от людям вдалося щось змінити.
Для своїх будинків усі ці полтавці отримують додатковий подарунок на власний вибір – заміну вікон в під'їздах, косметичний ремонт ліфту або встановлення сонячних батарей.
Лев Анатольевич Жиденко Очень активный, он такой, ну, просто вот человек молодец. Он, это, можно сказать, ноу-хау в городе Полтаве. Такого, как говорится, не было.
Перевтілення, яке запропонував полтавцям Лев Жиденко, надихає і на нові зміни.
Як команда ми підемо вперед на другу толоку, яка буде організована восени. Вже приблизний план дій я накреслив.
Нова толока – це лише початок змін. Ми крок за кроком будемо йти до нашої мети – зробити Полтаву знову найкращим містом в Україні.
На наступну толоку Нова Полтава хоче запросити представників книги рекордів Гіннеса, аби ініціативу полтавців побачили інші регіони.
Всі люди підходять до мене і кажуть: "Ну як ви зробили, Павло, так, що ви нас організували, ми вийшли, попрацювали, який красивий у нас двір став, як все тут". І надалі будемо старатися, щоб все було лучше в Полтаві, лучше в нас, і будемо лучше жити.
Неординарна подія зуміла об'єднати полтавців і тим самим дала початок створення нового міста, нової Полтави.